Перед тим, ніж перейти до інших поєдинків туру, я хочу взяти таку невеличку паузу. Паузу, насправді, вона, знаєте, іронічно скептична, от можна так сказати, тому що те, що відбулося у матчі другої ліги чемпіонату України, от це, так би мовити, оголило взагалі всі проблеми, які є в українському футболі, на які ми, можливо, не завжди звертаємо увагу, тому що ми бачимо найсильніших, команди найсильніші, там, можливо, це не так помітно, хоча я думаю, що воно так само присутнє. А от рангом нижче. Команди другої ліги зустрічалися, от ви зараз побачите це, ми анонсували цю тему. Питання Саші було. Команди другої ліги Оболонь Бровара зустрічалася з Енергією Каховка. Поєдинок, Бровар йде лідером чемпіонату, достатньо впевнено, і от команда забила у першому таймі два м'ячі. Оце перший м'яч був забитий з Нової Каховки, команда «Енергія» з Нової Каховки. Це був перший м'яч забитий, от подивіться, другий м'яч був забитий. Ну, в принципі, для другої ліги достатньо, так би мовити, традиційні м'ячі, абсолютно спокійні. Ми розуміємо, що кваліфікація футболістів тут
Видно сразу, да.
такого рівня. Але, який би не був рівень, так грати, як ці команди грали наприкінці першого тайму, так не можна. Реально не можна. Давайте ми зараз подивимося останні хвилини. Знову ж таки, нагадаю, останні хвилини першого тайму. 0-2 проти Нової Каховки, тобто 2-0 Оболонь-Бровар вдома виграє. І от останні хвилини першого тайму. Дивіться, атакують футболісти Оболоні. Вони квапляться, вони хочуть розвинути успіх.
Рывки аут. 2-0 выиграл.
І як захищають футболісти «Енергія» Нова Каховка? Зараз атака якраз оболонців. Ви бачите, достатньо легко вони проходять, ніхто там особливо не відбирає м'яч, йде подача, м'яч прилітає крізь весь штрафний майданчик, знову ж таки йде, м'яч залишається в штрафному майданчику, подача, тут не вдається забити. Голкіпер «Енергії» швиденько вводить м'яч у гру. Ми нічого не монтували, це от, подивіться, повністю 3 хвилини. Швиденько ввів м'яч у гру, помиляється футболіст «Енергії». Знову йде атака команди Оболонь-Бровар. Знову м'яч у штрафному майданчику, знову йде подача. Якось диво м'яч відскакує. Максиме, от ви смієтеся, ви би прокоментували, от що відбувається на футбольному полі.
Ну что, подустали просто, ребят. Эти нагнетают.
Игорь, я скажу больше. Я был как раз, сдавал на диплом, я был на этом.
Знову воротар знову вводить м'яч. Подивіться, як далі. Максим, подивіться.
Не, ну, может, перепутали с кубковой игрой ребята, может, что-то отыгрываться побежали, или забыли, что это первый тайм.
Подивіться, ну Барселона, тікі-така. Подивіться, як виходять з оборони. Я не знаю, чи Барселона собі дозволить так виходити з оборони. Це нічого не змонтовано. От ви просто розумієте, що це поспіль останні хвилини першого тайму.
Дивіться, йдемо далі.
Не, ну это смех сквозь слезы, скажем так, потому что,
Дивіться, як просить воротар швидко дати йому м'яч. Швиденько, таке враження, ну, що от останні хвилини поєдинку і рахунок такий мінімальний. Знову ж таки, вихід через дрібний пас. Знову тут забирається м'яч. Знову Оболонь атакує. Просто не випускає, просто чавить Оболонь.
Не забьют.
Не забивається м'яч.
Вратарь спешит. Смотрим опять.
А, Максиме?
Вратарь спешит, посмотрите, как спешит опять.
ну, надо спасать партию.
Знову, подивіться.
Хорошо. <laughs> Да ну нет, ну что.
А?
Тут как бы не до смеха, конечно.
Ви таке бачили коли-небудь?
Дайте мяч. Видите, мяч просит быстрее.
Швиденько м'яч, швиденько.
Не может со штрафной выйти и мяч просит быстрее.
Не може швиденько. Подивіться. Подивіться.
Да не, ну это вообще уже...
Сейчас забьют.
Голосно, Сергій Вікторович.
Забьют сейчас, я говорю, сейчас забьют. Я видел просто этот матч.
Забили.
Я присутствовал на этом матче, я видел. Но так не обратил на самом деле внимания. Настолько мы там учились, у нас голова была немножко другим занята. Но сейчас я сегодня днем пересмотрел, вчера пересмотрел это видео, я просто, ну, смеялся просто.
Максим.
Такого не ожидал просто, что такое может быть у нас.
Не, ну у меня вообще комментариев нету по этому поводу, потому что я не знаю, вот если чисто по футбольному разобрать действия защитников, например, команды, которая оборонялась, но это взять всех, связать там в мешок и сбросить в Днепр, например, и утопить, потому что реально это, ну, мы-то знаем, наверное, уже, мы предполагаем, что здесь футбольного мало в этой игре, скорее всего, потому что так в футбол играть, даже дети так в футбол не играют, ну невозможно так играть, мне кажется, она даже во второй лиге, но это смех смехом, но это не смешно, от этого, ну, мы так мы до шлема не доберемся.
Позор, да, позор. Ну, болельщики даже свистели, кричали, смеялись, уже видно было, это все слышно. И, ну, просто кошмар. Такие вещи.
Конечно, мы сейчас будем говорить, что да, докажите, ну не мы будем, а там докажите, а покажите.
Ні. Насправді все достатньо просто. Насправді все достатньо просто.
Конечно, все просто.
Розумієте, зараз вже ніхто, от я хочу що віддати належне, що відбулося засідання ПФЛ, там ніхто ні від чого не відмовлявся.
А, то есть все, уже сказали, что все, что что-то было, да? Или как? Или принесли чек?
Відбулося засідання ПФЛ, яка відправила документи в Комітет з етики і чесної гри, а нам вдалося отримати коментарі від представників усіх трьох сторін, себто Оболонь-Бровар, Енергія Нова-Каховка і президента ПФЛ. Давайте послухаємо, що вони говорили, для того, щоб, ну, розуміли всю ситуацію.
Во-первых, мы никого не обвиняем, мы подозреваем. Второе, подозреваем мы не договорной матч, а матч, в котором результат был достигнут, определенный фиксированный результат с целью выигрыша в букмекерской конторе. В чем различие? В том, что договорной матч, это понятно, что договариваются две стороны, а в этом случае мы подозреваем только гостей. То есть, подчеркну еще раз, к Оболони, к хозяевам у нас вопросов нет. Это же могли провернуть сами футболисты.
И не поставить в известность об этом ни тренера, ни руководителей. Одна из причин этого, возможно, потому что это то, что в «Энергии Новая Каховка» достаточно низкие зарплаты. И, понимаете, люди где-то, ну, наверное, опять же, не обвиняя никого, возможно, решили таким образом подзаработать. В шутку в какой-то степени, но нужно поблагодарить «Оболонь», что они не реализовали первый же свой момент, который им предоставили в конце первого тайма «Энергия», понимаете? То есть если бы они быстро забили этот третий мяч, то, наверное, опять никто бы ничего не понял. А так как они не могли попасть в створ там несколько атак подряд, то это позволило всем, я так понимаю, всей стране увидеть все-таки намерения, опять же, скажем так, гостей.
Ми були дуже здивовані. Здивовані, ну, спочатку ми думали, що ми сильніше, сильно граємо. Але в кінці, коли закінчився перший тайм, підійшов до мене другий тренер Олег Миколаївич Мазуренко і каже: "Олександр Іванович, ну що це за гра? Дзвоніть Макарову, говоріть, ну таких команд не повинно бути, тому що це не гра, це цирк". Ну, ми дограли свою цю гру так, як ми повинні були дограти, мали дуже багато моментів, не використали, не забили, хоча рахунок повинен бути не 5-1, а можливо 10-1, а може й 15-1. Шоковані були всі, <laughs> навіть є такий момент, нам футболісти розповідали, що наш півзахисник Шваб, коли по лівому флангу біг з м'ячем, то ззаді біг захисник і казав: "Ти біжи в штрафну площадку, я тебе буду забивати".
Там соромно дивитися, що там, да мені хватило гри. Балакали з деякими гравцями, той каже, та й от я не міг віддати, а той міг. Ну це ж не тільки ця хвилина, а потім у другому таймі, що вони робили. До букмекерів я не знаю, туди ми відношення не маємо ніякого до букмекерів. Фактів підтвердження такого у мене немає. У нас нікого. Ми виясняли, питалися, ну у нас немає ні одного факту такого. Запитали у них, вони всі отнікуються, ні, ніхто нічого, ніде, ніяк. Це вони зробили просто демарш для нас, для, скажімо так, для головного тренера, там, для мене, для президента, що їм мало оплачують. Що показали, що молоді хлопці без них не справляються. Частина гравців просто, да, скажімо так, грубо і по-російськи, що включали дурачка, так. Так вони ще і крім всього ще не молодих там починають ще тероризувати. Существування ще команди було вже під питанням після того, як президент це подивився цю гру. Ну потім через 3 дні він зібрав нас, так, керівників, сказав, щоб якихось людей, щоб їх не було в команді.
Це біда. Біда взагалі українського футболу, тому що деякі люди дозволяють собі вважати, що вони є важливіші, ніж сама гра, ніж ті вболівальники, які приходять на футбольне поле і показувати такі демарші чи не демарші. В принципі, є підозра на те, що, розумієте, деякі люди поставили ставки в букмекерів. Ну, є підозра, знову ж таки, що в першому таймі буде фіксований результат. От вони останні хвилини не вдавалося ніяк там пропустити, от вони на цьому тлі так і зіграли. От як боротися з цим, Максим? Що можна? От ви прожили там все життя в футболі.
Ну, как бороться? Ну, ребята молодые, они одного не понимают. Они могут договориться там друг с другом, могут договориться с другими, с другой командой. Но, как говорится, с футбольным богом ты не договоришься. То есть сегодня, образно говоря, ты куешь свое счастье завтра. Сегодня ты вот так вот поступаешь, завтра тебя обязательно футбол накажет. То есть этих людей не будет просто в футболе, да и все. Это первое.
І, напевно, це правильно буде.
Это первое. Второе, это если имеет место какая-то подтасовка, то это, ну, как мне кажется, нужно жестко наказывать. И доказывать, и наказывать, вплоть там до уголовного преследования. Потому что если мы не будем за это наказывать, это будет, воз будет и ныне там, скажем так.
Знаєте, я хочу сказати, що хочеться подякувати всім відповідальним органам, тому що, в принципі, бачите, як оперативно зреагували на це все, і президент ПФЛ, і клуби, і директор клубу «Енергія Нова-Каховка», і директор клубу «Оболонь-Бровар». Тобто, знаєте, нема такого моменту, що ми нічого не знаємо. У нас, в принципі, завжди говорилося, ми нічого не знаємо, ми нічого не бачили, ми нічого не це, це футбол, м'яч круглий, правильно? У нас звикли так говорити. На даному етапі це перша справа, коли всі сторони розуміють, що треба довести справу до кінця. Дай Бог, дай Бог, щоб ця справа була доведена до кінця, і ті люди, які таке придумали, щоб вони понесли відповідне покарання. Ну, бачите, Максим навіть пропонує, що за такі моменти треба навіть карати кримінальним чином. Ну, подивимося, як воно і буде, і до чого воно дійде. Дуже прикро, що такі моменти існують у нас в українському футболі, але їх треба випалювати і випалювати просто відразу ж. Так що будемо сподіватися, що так воно і буде.